Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. В цьому випуску ви дізнаєтесь. Можемо повторити чи ніколи знову, що саме святкували в Криму 9 травня. Та як свято перемоги перетворюється на нову ідеологічну зброю.
Каждый показывает то, чем он силен.
Чи приїхали російські відпочивальники до Ялти та які враження повезуть додому?
Цены очень большие, естественно, непомерно большие. Ценники намного выше, чем, наверное, <laughs> в Питере и в Москве.
У Сімферополі нема моря, але є набережна. Що з нею сталося та чому зараз небезпечно навіть ходити по ній?
Мы 2 года уже в России, а пора бы.
А також від севастопольців ви дізнаєтесь, чи збереглися в них українські паспорти та для чого вони їх бережуть. Сайт «Крим.Реалії», журналісти якого не мають можливості легально працювати на півострові, є другим за популярністю поміж кримчан. Напевно, тому що розповідає тамтешнім мешканцям правду про події на півострові. І це дуже дратує керівників, яких призначила Росія. Тому вони вирішили заблокувати доступ до сайту «Крим.Реалії» на території всієї Російської Федерації та на анексованому півострові. А тим часом в Криму 12 травня були проведені обшуки в 5 будинках, які належать кримським татарам. І 5 людей було затримано, в тому числі заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умєров. Зрештою, його відпустили з підпискою про невиїзд і оголосили про порушення проти нього кримінальної справи за сепаратизм. Ви дивитесь «Крим Реалії». 71 рік тому в Європі закінчилася Друга світова війна. Все менше поміж нас тих, хто бачив ту війну на власні очі. Але святкування перемоги в Росії та анексованому Криму дедалі стають все помпезнішими. Як Севастополь, Москва та Київ відмічали цю дату цього року в нашому репортажі.
У Севастополі святкують перемогу над фашизмом. З цієї нагоди 9 травня влаштували військовий парад. Там зібралося 200 тисяч людей. Принаймні, стільки нарахувала місцева поліція. Наймолодшим ветеранам Другої світової зараз під 90 років. Серед учасників ходи їх не видно. Проте севастопольську молодь це не засмучує. Дівчата дякують за перемогу чоловікам, яким на вигляд ледь зо 60.
Центром міста їде сучасна військова техніка. Це бронетранспортери, пушки та зенітно-ракетні комплекси. На більшості з них намальована георгіївська стрічка. Глядачів зброя не лякає. Навпаки, це привід для гордості. Смертоносній техніці аплодують, її знімають на смартфони.
Я не считаю, что было много техники, было показано то, что есть. Каждый показывает то, чем он силен. И с Украиной у нас будет все хорошо. Мы же братья. Мы должны быть вместе. По-другому нельзя.
У нас вся бухта была заполнена военными кораблями всю жизнь. Мы все с этим жили. У нас вторник и четверг всегда были дни полетов, самолеты летали над городом. Это было всегда. Когда мы жили при Советском Союзе. Потом, конечно, это исчезло. Нам было очень грустно, кстати. Просто безумно гордимся. Вот аж до дрожи в пальцах. Гордимся просто, да. И ни капельки мы не боимся, это ни капельки не страшно.
Комуністи йдуть окремою колоною. Попереду несуть портрет Сталіна, верховного головнокомандувача і, як пишуть історики, кровавого диктатора. Втім, тут його згадують лише добрим словом. Навіть портрет рюшами прикрасили.
Сталин – это Советский Союз, сейчас уже Великая Россия. Сталин молодец, под его руководством выиграли войну. Страна-победитель.
Серед шанувальників Сталіна ті, хто радять президенту Росії Володимиру Путіну наслідувати досвід попередника – спочатку посадити за ґрати усіх незгодних.
Путин, к сожалению, страну разваливает. Вот я при всем уважении к нему, но то, что творится сегодня, сколько выступают, целые радиостанции, телевидение, значит, это пятая колонна, это же идет все на развал страны. А он бездельничает, по пути Горбачева идет, к сожалению. Почему-то боится проявить, так сказать, вот свои волевые качества, привлечь к уголовной ответственности всех тех, кого положено.
Завершував парад «Безсмертний полк». Так себе називає колона людей із портретами в руках. На світлинах їхні родичі, учасники Другої світової війни. Ця жінка розказує про свого діда. Він загинув у 30 років.
А рассказать о герое? Это мой дедушка. Он молодым очень пошел на войну, воевал, правда, недолго. В первом же бою его убили. Но очень грамотно расставил, он был, вот тут написано, кем он был, командиром 3-го батальона 959-го стрелкового полка. Вот, 309-й стрелковой дивизии 40-й армии Воронежского фронта. Очень грамотно расставил войска, людей.
На рівні з російським прапором, символом параду у Севастополі стали радянська символіка і георгіївська стрічка.
Втім, більше ніж організатори параду у Севастополі, за минулим сумує підконтрольна Кремлю кримська прокурорка Наталя Поклонська. На ходу у Сімферополі та вийшла з іконою імператора Миколи II. Про це її начебто попросив хтось з ветеранів. У столиці Росії у військовому параді взяли участь близько 10 тисяч військових. На Червону площу привезли чимало військової техніки, зокрема ядерні ракети.
Ракетные соединения, вооруженные комплексами «Ярс», представляют основу мобильной группировки ядерных сил Российской Федерации.
Над центром Москви пролетіли гвинтокрили, винищувачі та бомбардувальники. Україна гучних парадів до 9 травня тепер не влаштовує. Люди збираються біля вічного вогню, спілкуються і вітають тих небагатьох ветеранів, які дожили до нашого часу. Втім, без конфліктів не обійшлося. Люди лаялися через псевдоветеранів, георгіївські стрічки, радянську символіку та мову.
Деды воевали вот там у Гитлера. Мій дід загинув на фронті, шановний, в рядах Червоної армії. Так що не розказуйте мені про Гітлера.
За інформацією поліції, 9 травня в Україні під час масових акцій затримали сотню людей.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, як дата перемоги над нацизмом використовується в сучасній політиці Російської Федерації, зокрема в анексованому Криму. В нашій студії директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Доброго дня, Ігоре.
Доброго дня.
Ігоре, ну як так сталося, що за 70 років після закінчення Другої світової війни, а власне ця дата, дата перемоги, вона святкується в Російській Федерації все з більшим та більшим масштабом? Чому так?
Ну, через те, що ця традиція є дуже важливою з точки зору формування сучасної російської нації. І в цьому сенсі ця подія є, або святкування є таким, він все більше і більше стає націоналістичним святом. І ми бачили, що, скажімо, в тій самій Москві і в Криму, що гасла, які люди вигукували, власне, настрої і тенденції, які ми спостерігали, вони говорять про те, що це свято справді стає одним із ключових націоналістичних свят сучасної Росії.
А от, до речі, да, в чому полягає різниця між відзначенням тих подій 8 та 9 травня?
Ну, тому що 9 травня – це радянське свято. Це свято, Яке повністю перебуває в радянській традиції. І ми бачимо от в Україні, наприклад, як було створена, скажімо, нова традиція. Да? Де 8 травня вона практично з нуля була створена нова традиція. І коли ми пробуємо поєднати, досягти певного компромісу і, скажімо, використати в тому числі 9 травня, ми бачимо, що ми все одно наражаємося на цю радянську традицію. І ця радянська традиція, вона не дає можливості відтворення цієї радянської традиції, я вважаю, що воно, ну, не сприяє розвитку української нації.
А в чому такі сенсовні відмінності тих двох дат, 8 та 9 травня?
А 8 травня воно присвячено пам'яті. Ключовим питанням є пам'ять людей, які загинули в ту війну, і це, ну, це не святкування як святкування, це час вклонитися пам'яті цих людей, згадати про цих людей. І в даному випадку не дарма ввечері 8 травня оця перша захід, такий перша хвилина миру, тобто воно присвячено, власне, миру. Вона не присвячена війні, вона не присвячена перемозі. А 9 травня воно це мілітаристське свято, це свято, яке присвячено перемозі, це свято, яке штовхає людей, якби, або створює у людей ілюзію, що війна – це красиво, війна – це здорово, війна – це надихає і тому подібне. Тобто в значній мірі оце відчуття того, що війна – це щось таке яскраве, радісне, в значній мірі штовхнуло зараз Росію на нову війну.
Розуміло. А неодмінним атрибутом святкування Дня перемоги вже у 21 столітті стала так звана Георгіївська стрічка, акції з її роздачі якої почалися лише 2005 року. Ми запитали в російського незалежного журналіста Олександра Сотніка, а з чим він пов'язує тотальне домінування нових символів та нових акцій під час святкування Дня перемоги.
Ну, конечно же, это кремлевская политтехнология, причем она была, насколько мне известно, она стала внедряться где-то году в 2006-2007, где-то лет 9-10 назад. Просто сначала раздавали эти ленточки, и ничего с собой это не несло, кроме как, ну да, это такая отметка, что ты солидарен с тем, что, слава богу, тогда война закончилась, и ничего такого, знаете, истерического это с собой не несло. То, во что это все дело превратилось, я бы даже сказал, выродилось, это, конечно, внушает очень большое сожаление, потому что георгиевская ленточка, ну, как бы, может быть, изначально идея была и неплохая тогда, лет 10 назад, но сейчас это уже превратилось в некий такой фетиш, причем фетиш милитаристский, и это, безусловно, вызывает и раздражение, и одновременно отторжение.
Пане Олександре, а що стоїть за проведенням таких чи аналогічних акцій за участю російськомовного населення у різних містах Європи та Америці?
Я думаю, что это эхо, именно искреннее, скорее всего, эхо наших соотечественников, да, которые, ну, скажем так, эхом отзываются на родину, да, это их естественное желание как-то отметить то, что вот их родственники тоже воевали, их родственники... Я не думаю, что там прямо их нагоняли, как что там был сайт массовка.ру, который собирал там на Западе, в европейских странах людей за 1000 рублей для того, чтобы они прошли приняли участие в этой акции. Я не думаю, что это было что-то такое прямо неискреннее. Но, скорее всего, может быть, здесь имеет место и искреннее заблуждение, и искреннее желание еще раз почувствовать себя русским, почувствовать себя советским, потому что все эти люди родом из Советского Союза, и как-то отметить и отдать дань вот тому советскому празднику, который был. А во что он сейчас превратился на родине, они, наверное, не очень-то и думают об этом.
Дякую. Ігоре, а як ви вважаєте, чи може цей культ, новий культ перемоги допомогти рекрутувати нових прихильників Російської Федерації там в Європі, в Канаді, в Америці, в інших країнах?
Ну, до певної міри так. Я думаю, що ця акція «Безсмертний полк», вона не була суто формальна, хоча там багато було формалізму, зрозуміло, без підтримки там посольств, без підтримки держави, вона б не відбулася, або була б, ну, камерною. А тут зрозуміло, що на це викидалися величезні кошти, але люди, частина людей самостійно, активно долучалися до цієї акції, тому що кожна людина хоче якимось чином відзначити такий день, в тому числі продемонструвати своїх предків, які воювали, і таким чином, на їх думку, відзначити цей день. Тобто сама ідея по собі доволі креативна. А я не знаю, що з цього станеться, і як буде розвиватися ця подія або ця традиція в майбутньому. Очевидно, що вона пов'язана з величезними коштами, які не витрачаються. Але цілком можливо для Росії зараз буде створювати цю нову світську релігію, яка пов'язана з Днем перемоги, саме для того, щоб будувати новий формат російського націоналізму. Він і імперський з одного боку, і вже більш якісно російський, да, тобто русський, в тому сенсі, що Для Путіна і для дуже багатьох його прибічників важливо підкреслити роль саме росіян в перемозі, і це ключовий меседж, який вони несуть. До речі, якщо ми говоримо про стрічку, яка виникла в 2005 році з'явилася, то вона була відповіддю насправді на помаранчеву стрічку. І це якраз та ситуація, коли у відповідь на помаранчеву революцію в Україні Росія злякалася реально, і Путін злякався української революції набагато більше, ніж він злякався, скажімо, революції гідності 2014 року. І тоді були створені і це движення «Наші», і, власне, з'явилася ця георгіївська стрічка. Це було мавпування, власне, того, що було створено в Києві за часів Помаранчевої революції.
На вашу думку, чи можна уберегти кримчан від впливу цієї новітньої імперської російської ідеології?
Ну, бачите, ця ідеологія, вона ж не існує на пустому місці. Вона існує і вона в значній мірі ґрунтується на радянській ідеології. Тобто це ми не можемо провести чіткої лінії, де починається радянська ідеологія, де починається нова імперська ідеологія. По великому рахунку це такий симбіоз, да, коли одне з одного проростає інше. Звісно, кримчан вберегти від цього навряд чи вдасться, тим більше, що люди схильні, скажімо, піддаватися масової істерії, люди хочуть бути убезпечені, і вони в такий спосіб, тим більш пропаганда постійно їм розповідає про те, що небезпека з боку України постійно, і вони хочуть бути убезпечені, тому вони будуть поки що сприймати всі ці події позитивно. Тобто для них це абсолютно позитивні речі. Але справа в тім, що проблема російських ідентичностей полягає в тому, що вони завжди нав'язувалися згори. І вони поширювалися. Тобто, можливо, ініціативи виникали знизу, але потім держава все це перехоплювала і створювала вже, оказьонщувала, що називається, всі ці ініціативи. І це не перша ініціатива. Ми вже, як кажуть, не перший рік живемо в цьому світі, ми пам'ятаємо, в що перетворилися радянські свята свого часу, наскільки люди зневажали вже радянські свята в кінці Радянського Союзу, наскільки це для них вже нічого не визначало. Тут так само, я думаю, що треба час для того, щоб люди потихеньку починали розуміти, що їх просто обманули.
Дякую, пане Ігоре. По всьому світу 8 травня відзначається як День пам'яті за всіма жертвами Другої світової війни під гаслом «Ніколи знову». І тільки зі Сходу ми чуємо «можем повторить». І не варто недооцінювати ці слова. Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь, чому російським туристам Ялта під українськими прапорами подобалась більше, Який шторм зруйнував набережну в Сімферополі та чому вона й досі не відбудована? А також ви дізнаєтесь, чи правда, що кримчани позбулися своїх українських паспортів. Про це та інше дивіться у продовженні нашої програми за хвилину. Ви дивитесь «Крим Реалії». Ялту називали літньою столицею України. Хоча насправді курортний сезон в цьому українському місті тривав цілий рік. Але дійсно, починаючи з травневих свят, відпочивальників тут було чи не більше за місцевих жителів. Хто зараз завітав до Ялти та з якими настроями поїде додому, про це наш спеціальний репортаж.
Пляжі на Ялтинській набережній вважають найпопулярнішими у місті. Однак на травневі свята людей сюди приїхало небагато. Переважна більшість відпочивальників – це місцеві та внутрішні туристи. Кафе та ресторани напівпорожні. Росіяни поки що не поспішають масово їхати до Криму, навіть попри те, що Туреччина для них закрита. Українських туристів практично немає. Утім, місцеві мешканці не перестають вірити в успішний туристичний сезон, хоча і бідкаються. Ціни у Криму тепер захмарні.
Цены очень большие, естественно, непомерно большие. Ценники намного выше, чем, наверное, <laughs> в Питере и в Москве, потому что все эти товары завозятся уже не с Украины, а с России. Плюс транспортные расходы, плюс местная наценка, потому что у нас сезон всего лишь 100 дней. Конечно, ценник здесь несоразмерно большой.
Ціни у Криму не по душі і туристам, особливо тим, які очікували отримати за пристойні гроші відповідний сервіс. Родіон приїхав до Криму з дівчиною із Санкт-Петербурга. За 9 днів відпочинку пара витратила більше 130 тисяч рублів. Це близько 2 тисяч доларів.
Здесь можно больше, короче, все развивать, просто, видимо, всем впадлу. Или, я не знаю, какие-то люди здесь не очень такие, слишком расслабленные, не знаю. То есть здесь как бы клево, я так понял, развивается всякий там luxury бизнес, ну, типа там для людей, у которых есть бабки, это да. Но люди, у которых есть бабки, на самом деле, они, скорее всего, поедут куда-нибудь совсем за границу. То есть, типа там в Египет это вообще первое, да, место. Ну, то есть реально там сервис очень крутой. А здесь все очень напоминает Советский Союз, больше, чем, например, в там каком-нибудь Геленджике. Это забавно. То есть для ценителей, <laughs> короче, ну, здесь вообще такое ощущение, что люди еще там живут.
Повернення до Радянського Союзу до вподоби далеко не усім. Але критикувати дії чиновників стосовно розвитку туризму в регіоні на камеру місцеві мешканці та туристи відмовляються. Лише у приватній розмові розповідають, що туризм у Криму занепадає.
Я хочу вам сказать, я родилась и выросла в России, да, я вообще вся из России. <laughs> Но мне больше нравилось при Украине. Правда, весь Крым больше нравился. Я и в Севастополь в этот раз съездила. Я 2 года не ездила сюда. А это я приехала и в Севастополь съездила, и в Алушту, и в Ливадию, везде. Мне больше нравилось при Украине. Хотя я говорю, я из России родилась и выросла все, но это не только я. Вот тут вот процентов 80, вы представляете, Ялту жалко. <laughs> <laughs> И, честно сказать, я даже не знаю, теперь в Ялту приеду я или нет, или что-то, ну, не очень.
Якщо ж відійти від набережної на кількасот метрів, можна наочно переконатися про відсутність туристів у місті. Сусідні пляжі практично порожні. Навіть запеклі прихильники анексії Криму зізнаються: сьогодні Ялта вже не та, якою була раніше.
Вообще, конечно, хотелось бы, чтобы все-таки <laughs> кто-то вложил деньги, все-таки немножко окультурил, чтобы было, конечно, более... Потому что в центре вроде как все хорошо, красиво, немножко отъедешь, и немножко душа болит о том, что все-таки убого. Многие нужно восстанавливать. Потому что хотелось бы, конечно, чтобы все-таки процветал этот Крым.
За оцінками експертів, до Криму все-таки приїде більше туристів, аніж торік. Однак далеко не багатіїв, як обіцяла підконтрольна Росії кримська влада. Найімовірніше, переважна більшість туристів обмежиться мінімальним набором послуг. Відтак, притоку грошей кримчани особливо не відчують. Олена Тиха, Сергій Васюнник, Крим Реалії з Ялти.
2 роки тому російське телебачення повідомило про те, що шторм на морі зруйнував набережні в декількох кримських містах, в тому числі і в Сімферополі. І хоча в Сімферополі немає моря, але набережна річки Салгір є. І виглядає вона дійсно як після шторму, і причому не одного. Чому колись популярне місце відпочинку кримчан перетворилося на справжній смітник та чому місцева влада нічого не робить для того, аби виправити ситуацію, розбиралися наші кореспонденти.
Обережно набережна. Замість поцуплених частин огорожі подекуди натягнутий дріт із шматками сигнальної стрічки та здебільшого зяє порожнеча. Розтрощений бетон, заросле русло, довершує ландшафт завали сміття. Так зараз виглядає набережна річки Салгір у Сімферополі. Жителі міста скаржаться, за останні роки колишнє місце відпочинку перетворилося на стихійне звалище, прогулянка яким необачному перехожому може обернутися лікарнею. Хто винен у такому запустінні, журналісти поцікавилися в самих сімферопольців.
Прохожие, отдыхающие рядом. Все абсолютно. Некоторым людям, наверное, хочется выпить или еще что-нибудь. От безысходства.
И уродов много. Понимаешь, нам? Тут как можно сломать что-то?
Это уже не первый год у нас такое. Или кто-то на даче берет, или специально молодняк сбивает. Если вы пройдете за училище и дальше туда по Салгиру, увидите, все секции лежат на дне. Просто сбивают. Ради, можно свое удовольствие получать они от этого.
І якщо хулігани чи п'яниці – часті гості набережної, то коли тут востаннє ступала нога комунальника чи правоохоронця, більшість містян не пригадує.
Конечно, нет, уже который год. Мы 2 года уже в России, а пора бы. Не вовремя убирают. Раньше, я помню, еще в парке дежурила милиция, ППСшники дежурили, на велосипедах, на мотоциклах ездили. А что им мешает? Тем более они сейчас какой-то у нас нетрадиционный этот отряд. Охрана, что не охраняли, непонятно.
Ну, я не знаю, кто от кого это зависит, но я вот хожу каждый день здесь.
То, что было раньше, то, что сейчас, это разные вещи, конечно, к сожалению. А чья это вина? А что надо сделать для того, чтобы это исправить, я не знаю.
Не все сразу, будет все хорошо. Все наладится, не все сразу. И сделают порядок.
Службы какие-то при горисполкоме, которые отвечают за состояние чистоты, там и мусора, и прочее, прочее, которые должны работать. Вот. Но мы больше декларируем, чем делаем на самом деле. Поэтому, как говорится, от слов нужно переходить к делу.
На швидкий перехід від слова до діла із реконструкцією набережної сімферопольцям, утім, розраховувати не доводиться. Відновлення об'єкту місту не по кишені, визнали у підконтрольній Росії адміністрації столиці півострова. Щоб прибрати і причепурити набережну, Сімферополю довелося б витратити половину річного бюджету, заявив російський глава адміністрації міста Геннадій Бахарєв. Тому так зване свято реконструкції вирішили відіграти за республіканський рахунок.
У нас є готовий проект, який коштує 790 мільйонів рублів. Ми розуміємо, що бюджет республіки глибоко дотаційний, і було ухвалено рішення здійснювати роботи поетапно. Ми вийшли на механізм взаємодії з Держрадою і Радміном в іншому варіанті. Буде республіканська програма, в яку включать знакові об'єкти. Набережна, центр міста, буде проведено озеленення парків і скверів.
Російські очільники Криму розщедрилися лише на 50 мільйонів рублів з республіканської кишені. Ще стільки ж планують узяти з міського бюджету Сімферополя. Загалом 100 мільйонів із сподіваних майже 800. Та напередодні і ця недосяжна сума виросла майже вдвічі. Не вкладаються, підрахував російський мер міста і озвучив нову цифру – вже 1,5 мільярда рублів на ремонт і очищення 4,5 кілометрів набережної і русла Салгіра. Оновити центр міста підконтрольна Кремлю місцева влада планувала ще торік у березні. Тепер привести до ладу центр кримської столиці обіцяють вже до 2018 року. Олена Кагорська, Микола Стець, Сімферополь, Крим.
Ще на початку російської анексії поширювалися чутки, що кримчани масово спалюють свої українські паспорти. Або про те, що мешканців півострова їх забирають під час видачі російських. Насправді, для того, щоб отримати російський документ, не потрібно було здавати українські. Тож, чи зберегли кримчани українські паспорти та де їх використовують, ми запитали у жителів Севастополя.
Вот, например, у меня лежит этот украинский паспорт, а куда его девать, я не знаю.
Он не, я не знаю. Может, сохранить надо, может, снова, говорят, Тимошенко вроде идет, ведет войска с турков сюда.
Ну вот мне надо поехать сейчас в Николаев, вот, и я с российским паспортом севастопольским туда не поеду, не смогу проехать. Вот. А я так вот покажу, говорят, что с украинским паспортом пропускают.
Их сказали, когда нам выдавали, сказали, что через 2 года их заберут. Я думаю, что их будут сдавать. У нас же не двойное гражданство здесь.
Ну, если б приписали, я бы согласна, пенсию получала бы, а чего бы и нет. Если бы дали гражданство России, и пенсию получала бы тут.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії. Якщо він заблокований, користуйтеся Твіттером, Фейсбуком або нашою сторінкою ВКонтакті. Тобто спілкуйтеся з нами також у соціальних мережах. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях, в тому числі в Криму на частоті 549 кГц. Поки що не глушать. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.